Вітаю вас на нашому каналі. Минулого разу ми розглядали один з головних факторів – іннервація, як від неї залежить робота органів. Сьогодні ми розглянемо ще не менш важливий фактор – живлення наших органів і тканин киснем і поживними речовинами. Ви скажете, та тут все просто. Зрозуміло, кожна людина знає, що кров доносить до нас поживні речовини і кисень. Добре, ви все так добре знаєте. А чому ж ви хворієте, чому ж більше половини людей страждають гіпертонією, чому ж порушення кровообігу визивають млявість, втрату працездатності, прискорене старіння і так далі? Чому ж так виходить, як ви все це добре знаєте? Значить, не все ви знаєте, не враховуєте. І не враховуєте, мабуть, найважливіші фактори, і від того страждаєте. Вон давайте, не буду зупинятися докладно на системі кровообігу, але я вам поясню оці самі вузькі міста, за яких ви і страждаєте. Дивіться, якщо ви подивитесь от зараз на екран, будова артерії, ви бачите, що по артерії протікають не тільки плазма крові, а формені елементи. Це еритроцити, тромбоцити, лімфоцити, лейкоцити і так далі. О, якраз оці формені елементи крові і спричиняють дію. Тобто еритроцити доносять кисень в першу чергу, забирають вуглекислий газ. Як це робиться? А цей обмін відбувається в найбільш дрібних судинах, капілярах. Зараз на екрані ми показуємо капілярну сітку. Бачите, артеріола венула, і між ними густа, дуже густа сітка капілярів. Ми окремо зараз один вузол винесемо для наглядності. Ви бачите, що артерії на, на рівні капілярів, артерії і, і вени зв'язані між собою. Тобто кров тече по артеріям і перетікає зразу в венозну систему. Но вона ж повинна віддати, бачите, там немає ніяких отворів, ніяк, вона ж повинна віддати цей кисень і поживні речовини. Як це робиться? Увага на екран, подивіться, ми окремо один капілярчик зараз вам показуємо, де бачите, що оці формені елементи крові, скажімо, збагачені киснем, поживними речовини, повинні виходити через стінки капілярів. Тобто оці найдрібніші капіляри, вони дуже дрібні. Якщо я голкою проткну ось палець, я, мабуть, сотню капілярів пошкоджу. А якщо серце чи нирки, то ще в кілька разів більше. Отакі дрібні, і тому вони щільнюються, забиваються швидко. І бачите, якщо буде виходити через пори капілярів, еритроцити, там інші елементи крові, то буде живлення. І навпаки, якщо буде гарна проникливість, і ці пори будуть гарно працювати, і через них буде всмоктуватись вуглекислий газ і продукти розпаду вже, і будуть йти на збагачення, на очищення. Но, я ще раз кажу, із-за того, що ці капіляри дуже дрібні, стінки ущільнюються і ускладнюються. Ускладнюється вихід цих капілярів, з чим це зв'язано? По-перше, перш за все зв'язано з віком.
Це вікові зміни в судинах. На другому місці це захворювання діабетом. Третє місце це наша гіподинамія. Ми мало рухаємося так, там рафінована їжа і так далі. Тобто дуже багато факторів, які приводять до того, що капіляри швидко, оці стінки ущільнюються, і ці пори в значній мірі перекриваються, і ми все гірше і гірше, скажімо, отримуємо поживні речовини і кисень. Перший сигнал, що це, знаєте, це виникнення, скажімо, підвищення тиску. Чому підвищення тиску? Тому що організм намагається через напівзакриті пори протискувати ці формені елементи крові. А тиск підвищується, тому що тоді підвищується периферичний опір крові. Так бачите, якби ви налагодили нормальну проникливість оцих стінок капілярів, то перш за все ви позбулись гіпертонії би там за якийсь час і покращили б живлення всіх своїх органів і тканин. І у вас покращила працездатність, ви продовжили свій вік і позбулись цілого букету захворювань, які виникають на основі порушення цих серцево-судинних порушень. Но, на жаль, все не так просто. Просто, теоретично це просто, але відновити стінки капілярів не дуже просто. Що застосовується найчастіше? Засоби для того, щоб розрідити кров. Да, це дещо допомагає, але цього мало. Вам потрібно відновити проникливість оцих стінок судин. І найкраще це робити з нашою допомогою. Чому з нашою допомогою? Знаєте, Екомед орієнтований саме на відновлення втрачених функцій. А це саме, скажімо, головний недолік медицини сьогодні. Так якраз от ми спеціально для вас створили засіб Ангіовіталь, який досить швидко покращує проникливість стінок капілярів. Він не, причому він не тільки якби очищає капіляри, він і ще відновлює пульсову хвилю не тільки капілярів, а й середніх судин, там, і великих судин і так далі. Ну, звісно, якщо ви думаєте, що ви сьогодні вранці препарат застосували, то ви вже до вечора будете бігати. Ви врахуйте, що ущільнення капілярів у багатьох йшло десятками років, і за день ви їх не відновите. Звісно, вам потребується якийсь час, кому що покращити, кому місяць, кому два, а, скажімо, дуже таким чином видом вісімдесят років, можливо, і чотири-шість місяців треба там приймати засіб. Но з кожним днем ви будете відчувати себе покраплення краще, краще, краще. Кожним днем Ангіовіталь буде відновлювати проникливість судин, а значить покращувати живлення наших тканин і органів, тому що через стінки будуть краще виходити формені елементи крові. Так що, бачите, такої серйозної альтернативи цьому немає, тому що розрідження крові – це мало. До речі, Ангіовіталь, якщо його двічі в день приймати, то немає потреби в засобах, які розріджують кров. Це закладено одна з його дій. А врахуйте, що засоби для розрідження крові, вони можуть викликати шлункові кровотечі, там, ерозії на слизових і так далі. Вони мають виражені побічні дії. Так чому вам не скористатись засобом, який має ширшу дію, більш правильну, більш глибшу і при цьому не має побічних дій? Так що, якщо ви хочете продовжити своє життя, покращити працездатність, там, застосовуйте Ангіовіталь. Це засіб ефективний, надійний і безпечний. Якщо ви уникнете всіх тих проблем, які перерахував хочете, без нього не обійтись. Так що використовуйте, живіть з гарною якістю життя і будьте здорові.